Крим, увага! У вас пропущені. Вибухають порти, горить Севастополь, розриває аеродроми. Масований наліт, якого вже давно не було. Не вберегли окупанти цього разу і Кримський міст. Схоже, після підписання угоди Сполучені Штати дали добро знести улюблену споруду Путіна, а вибухи ніяк не припиняються. Безжальні руйнування та вогонь вкривають все. Це побачите своїми очима далі. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку і коментар під цим відео. Масовано атакували Крим. Під атаку потрапили аеродроми та інші військові об'єкти. Пишуть телеграм-канали з посиланням на місцевих жителів. Гучно в Севастополі, Саках, Новофедорівці, Джанкої та Феодосії. Очевидці кажуть про атаку на аеродром і військову частину Гвардійському, а також на аеродроми Кача і Бельбек у Севастополі і аеродром у Новофедорівці. За свідченням місцевих мешканців, гучно було поблизу аеродрому Саки, що у Новофедорівці перебувають під атакою дронів. Тамтешня влада заявляє знову ж таки про роботу П П О. Однак на одному з відео місцевий житель стверджує, що Б П Л А з вибухівкою прилетіли у місце розташування ракетної бригади. Цитую: «Атакують Крим дронами. Такого нальоту не було давно. Працює П П О». Йдеться у повідомленні одного з російських телеграм-каналів. Також місцеві публікують відео, на яких видно, як в небо підіймається стовп диму та розгоряється полум'я. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив про атаку на аеродроми Кача та Бельбек, що розташовані під Севастополем, а також про можливі удари по мису Тарханкут та Євпаторії. Також повідомляється про атаку Б П Л А на ракетну базу в районі Гвардійського. В останні п'ятнадцять хвилин було кілька вибухів з боку села Красна. Видно спалахи та звук через двадцять секунд у Гвардійському. Йдеться в повідомленні. Так званий губернатор окупованого Севастополя Михайло Развожаєв повідомив, що Чорноморський флот у взаємодії з силами П П О нібито намагається відбити масовану комбіновану атаку на Севастополь над морем у районах міста Херсонес, у районі Севастопольської бухти, Качі, а також Балаклави. Крім того, російський оперативний канал інформцентру з автомобільних доріг близько четвертої ранку повідомив, що рух транспорту Кримським мостом тимчасово перекрито. Тим часом у Міноборони Російської Федерації кажуть, що вночі нібито відбулася атака, і також було застосовано сто двадцять один дрон. З них вісімдесят дев'ять Б П Л А зафіксували саме над Кримом та ще двадцять три над акваторією Чорного моря. Очільник Центру протидії дезінформації при Р Н Б У Андрій Коваленко також натякнув, що атака на Крим відбулася. Демілітаризація Криму є важливою складовою безпеки в Чорному морі. Росія, як і з С Р С Р, розглядає Крим в якості військової бази. І це пряма загроза для судноплавства. Також із тимчасово окупованого півострова здійснюються удари по українських містах. Вибухи в Криму на воєнних об'єктах є виключно складовою безпеки, зазначив він. Натомість же полковник запасу Збройних сил України, пілот-інструктор Роман Світан прокоментував атаки безпілотників і ракет на аеродроми у Криму.
Він вважає, що Керченський міст, який незаконно побудувала Російська Федерація, необхідно знищити, бо це ланка важливого логістичного ланцюга, яким користуються російські окупанти. За словами експерта, загарбники постачають через міст зброю, припаси на територію А Р К, а також у тимчасово окуповані частини Херсонської і Запорізької областей. Логістичний маршрут, у який включено шляхопровід, пролягає з Краснодарського краю Ерефії через Тамань, Керч і так далі. Експерт висловив припущення, що Збройні сили збирають інформацію про алгоритм роботи російської П П О в напрямку Керченського мосту. Він не виключив можливості, що по ньому буде завдано якийсь удар. Далі цитую. Є певна послідовність дій. Припустимо, для того, щоб знищити Керченський міст, треба спочатку розкрити систему П П О, змусити її працювати, така собі авіаційна розвідка боєм, аж до того, що туди можна взагалі відправляти дошки з двигунами, сказав Світан. Він пояснив, що подібні дії проводяться для вивчення місця розташування систем П П О противника, зокрема для позначення цілей, по яких згодом буде завдано удару. За словами експерта, Керченський міст – важливий логістичний об'єкт ворога, який потрібно знищити. Через нього перекидається велика кількість російського озброєння, боєприпасів, палива, техніки. І неможливо одномоментно переспрямувати цей потік іншим шляхом. В цьому контексті не допоможе навіть залізничний шлях на Маріуполь, про який заявили в Р Ф. Далі цитую. Це не створили новий маршрут. Для того, щоб він такий став, потрібно спочатку Маріуполь зробити хабом, як Ростов, а потім із Маріуполя логістичні ланцюжки прокласти на фронт. Так ось, через Керченський міст кілька років ланцюжок військовий працює, сказав полковник запасу. Він пояснив, що логістичний маршрут, у який включено згаданий шляхопровід, пролягає з Краснодарського краю Російської Федерації через Тамань, Керч. І, за словами експерта, у Криму розміщено понад сто п'ятдесят військових об'єктів Російської Федерації, і в результаті відповідні зброя, припаси потрапляють по цьому маршруту на окуповані частини Херсонської і Запорізької областей. Світан підкреслив, що окупанти найближчим часом не відмовляться від використання Керченського мосту в якості логістичної ланки, не перескочать повністю на сухопутний коридор. Далі цитую. Для нас дуже важливо Керченський міст відмінусувати як основний логістичний ланцюжок, який постачає, по-перше, Крим, по-друге, Херсонський і Запорізький напрямки. Тому що через Маріуполь вони постачають в основному Східний фронт, а от через Керченський міст – окуповану частину Херсонської і Запорізької областей. Причому робити це потрібно було ще вчора, акцентував Світан. Водночас видання Financial Times повідомляє, що майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц пообіцяв Україні Таурус, щоб вона могла вдарити по Кримському мосту. За його словами, позицію Києва потрібно посилити та змусити російського диктатора Путіна піти на поступки.
А нещодавно речник В М С Збройних сил України Дмитро Плетенчук розповів, що на Кримський міст наразі збільшується навантаження через те, що окупанти розпочинають на півострові курортний сезон. Час від часу на мосту влаштовують різноманітні догляди. Рух через шляхопровід часто стає дуже повільним. Окупанти розуміють, що Україна від Криму не відмовиться та не втрачають пильності. Натомість же рашисти продовжують завдавати ударів по цивільній інфраструктурі України. Напередодні російські війська масовано атакували Запоріжжя. У місті пролунали численні вибухи. Окупанти поцілили по приватних будинках, багатоповерхівках, закладах освіти, об'єктах інфраструктури. Спершу місцева влада повідомляла про загиблого та вісьмох поранених. Окрім того, у Запоріжжі російська армія атакувала локомотиворемонтний завод Укрзалізниці, Запорізький електровозоремонтний завод. На місці атаки працюють вибухотехніки. Лише зранку працівники Де Ес Ен Ес вдалося загасити пожежу. Через удари по Запоріжжю наразі відомо про двадцять дев'ять постраждалих. Зазначається, що інформація про загибель однієї людини була спростована. Чоловік, на щастя, прийшов до тями. Психологи Де Ес Ен Ес допомогли двадцять двом людям, двоє з яких це діти. Серед травмованих тринадцятирічний хлопчик. Надзвичайники завершили аварійно-рятувальні роботи. На місці працювали відповідні екстрені та комунальні служби Запоріжжя. Від головного управління Де Ес Ен Ес до ліквідації наслідків атаки на місто були залучені сто два рятувальники, також двадцять три одиниці техніки. Напередодні ж російські безпілотники вкотре завдали удару по Одесі, забравши життя подружжя. Ворожі дрони атакували житловий будинок в Одесі, обірвавши життя двох мешканців – чоловіка та дружини. Рятувальники знайшли тіла подружжя на третьому поверсі. Речниця Де Ес Ен Ес Одещини повідомила про масштабну пожежу внаслідок влучання Б П Л А. Далі цитую. Ми сподівалися на те, що ця ніч пройде для нас без жертв. Але, на жаль, через декілька годин ліквідації цієї пожежі рятувальники виявили тіла двох людей на третьому поверсі. За попередньою інформацією, це подружжя, чоловік і жінка, які, на жаль, цієї страшної ночі загинули від Росії, зазначили в Де Ес Ен Ес. Місто зазнало атаки дронів, що, за попередніми даними, летіли з акваторії Чорного моря. Зафіксовано щонайменше п'ятнадцять вибухів. Наразі відомо про двох загиблих та п'ятнадцять постраждалих внаслідок нічної атаки.
Росіяни продовжують атакувати позиції наших військ як на сході, так і на півдні нашої держави. І зараз будемо зосереджуватися саме на півдні, де росіяни намагаються висадитись на острови Бугаз та Козелиський навпроти Херсона для того, щоб форсувати Дніпро. І про це говорить речник Сил оборони Півдня, полковник Дмитро Волошин, перепрошую, Назар Волошин, спеціально для Цаплієнко Ukraine Fights. Далі можемо почути подробиці.
Протягом декількох останніх днів противник намагається здійснити форсування водної перешкоди, форсування проток в південній частині Дніпровської острівної зони, там, де знаходяться острови Бугаз, де знаходиться острів Козулиський, і здійснити висадку на цих островах, захопити там плацдарм невеликий і вже здійснювати форсування Дніпра саме в цій південній зоні. Проте Сили оборони України присікають ці спроби, не мають жодного успіху вороги, тому несуть лише втрати у живій силі і плавзасобах.
А тим часом безпосередньо в Російській Федерації роблять цинічні заяви. Зокрема, в російському ем зе ес цинічно заявляють, що не допустять відновлення України в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, бо це нібито пов'язано із терористичною атакою, в якій окупанти звинуватили Україну. Так, саме зранку, першого травня, в тимчасово окупованих Олешках Херсонської області пролунав вибух. Росіяни звинуватили в цьому Збройні сили України та заявили, що нібито був атакований цивільний об'єкт. Окупанти стверджують, що еф пі ві-дрони нібито атакували ринок в Олешках. Росія цинічно бреше про загибель семи мирних жителів та понад двадцятьох поранених. Ба більше, російська пропаганда стверджує, що після першого удару нібито було завдано повторного по тому ж місцю і нібито навіть по рятувальниках. Очевидно, що атака була навмисно здійснена в святковий день, коли жителі міста вирушили за покупками, щоб максималізувати кількість жертв та постраждалих серед мирних громадян, цинічно заявляють за поребриком. Через це в Росії стверджують, що не допустять реалізацію сценарію щодо відновлення України в межах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І дійсно заявляють, звинувачують Сили оборони України в нібито дроновій атаці на цивільних у місті Олешки Херсонської області. Ну а ми, в свою чергу, говоримо про те, що варто довіряти лише перевіреним джерелам і звертати увагу на публікації і так само Центру протидії дезінформації, і безпосередньо звертати увагу на дописи голів військових адміністрацій, також Офісу президента. Ну і, звісно річ, дивитися телеканал PTV, бо ми говоримо безпосередньо все правдиве, що є в Україні та світі станом на ту годину, коли виходимо до етеру. Ну і будемо далі з вами говорити безпосередньо про санкції від Сполучених Штатів Америки на Російську Федерацію, які накладатимуться. Чи дійсно Америка наважиться на те, чого можна очікувати від Ерефії безпосередньо після укладеної угоди про рідкоземельні копалини? Слухаємо далі.
А що робити, навіть питання, що робити Сполученим Штатам Америки, які досі тридцять п'ять відсотків урану, який використовують, купляють в Російській Федерації. Кіло цього добрива в Російській Федерації коштує двадцять сім тисяч американських доларів. І от тридцять п'ять відсотків вони купляють для своїх атомних електростанцій. Що з цим робити? Незрозуміло поки що, таке собі риторичне питання. З приводу взагалі законопроекту, е, вважається, що зараз є орієнтовно шістдесят голосів в Сенаті, і демократи, і республіканці, які готові за це проголосувати, але потрібно, як кажуть, більше шістдесяти семи, щоб повністю подолати навіть можливе вето з боку Дональда Трампа. Тобто дійсно така поки що єдність є в американському Сенаті, вони так дотискають. Подивимося, чим закінчиться, не знаю. Можливо, все заглохне, можливо, навпаки, буде ухвалено, дійсно цікаво буде на це глянути. Для розуміння. Приїжджають десь у, окей, там буде Полтавська область, а по ним приліта, над ними літають ракети. Ну, вони ж на це не підписувалися, вони цього не хочуть. Тому всі будуть чекати, коли завершиться війна. Це раз. Друге, стримати Російську Федерацію це повинно, мені здається, воно повинно спрацювати тільки тоді, ще раз, коли підприємства будуть працювати активно. Не просто коли на папері, а коли вони активно працюють. Раз за разом навожу просту аналогію для розуміння, щоб ваша аудиторія зрозуміла, в яку сторону взагалі рухаємося. Україна, от три вам приклади. На території України працюють декілька виробничих потужностей, які належать німецькій компанії Rheinmetall. І вона займається виготовленням та ремонтом української важкої техніки, яка була пошкоджена на фронтах, і щось там нове роблять. Вони розташовані десь на західних частинах України, ми не знаємо де, і неважливо. Російська Федерація декілька разів, навіть через Піскова, заявляла, що це, це стане законними целями, на що СЕО, керівник Rheinmetall Армін Паппенгер заявляв: окей, ми готові ці підприємства на території України захищати власними системами протиповітряної оборони. Станом на сьогодні я знаю тільки про одну спробу взагалі атаки на це підприємство, на ці локації, які належать Rheinmetall, один раз. Один раз за майже три роки війни. Тобто, окей, хай там буде ще двадцять другий рік, поки воно розміщувалося, за два роки війни. Один раз. Хм, нічого собі. Можливо, співпадіння? Подивимося. На території Київської області, як заявлялося у ЗМІ, ще раз, вже роки два з половиною, як відкрився, хай буде цех, ангар, не знаю, підприємство, яке належить компанії «Байкар», яка виготовляє безпілотники «Байрактар» і належить зятю президента Ердогана. Скажіть, будь ласка, ви хоч раз чули, що це підприємство атакувала Російська Федерація? Ні, я так само не чув. Навіть коли Піскова запитували, що будете робити, на що він вусом якось дивно поводив і казав, ну, що тут, отдельное предприятие, можуть себе позволить, а ми здесь при чому, бояться. І третє, останнє. Місто Кривий Ріг, Дніпропетровщина.
Ну і до теми, яку ми анонсували на початку етеру, Венс заявляє, що між позиціями Росії та України дуже велика прірва. На зближення сторін він відводить сто днів. В найближчі місяці адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа планує зосередитися на зовнішньополітичних питаннях, зокрема на врегулюванні розв'язаної Росією війни проти України. Про це в інтерв'ю Fox News заявив віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс. За його словами, перший і необхідний крок – це змусити обидві сторони висунути пропозицію щодо миру. Цитую. «І це, власне, вже сталося. Українці сказали, ось чого ми хочемо, а росіяни сказали, ось чого ми не хочемо. І тепер завдання дипломатії – спробувати зблизити ці дві сторони. Тому що між ними, чого хочуть росіяни і тим, чого хочуть українці, дуже велика прірва». Це цитата Венса. Віце-президент стверджує, що навіть європейські партнери, які не зовсім погоджувалися із Трампом, водночас визнають, що саме він зміг домогтися, аби сторони взагалі почали діалог. Цитую далі, бо до цього вони навіть не говорили ні між собою, ні з кимось іншим. Вони просто воювали і все. За його словами, перший крок зроблено. Це пропозиції, які вже озвучено. Відтак, наступне завдання – це максимально зблизити позиції сторін впродовж найближчих ста днів. тридцятого квітня прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявляв, що завершення війни має бути досягнено з Україною, а не зі Сполученими Штатами Америки. При цьому Пєсков тоді повторив тезу про те, що країна-агресор повинна досягти буцімто своїх цілей, які ставилися на початку повномасштабного вторгнення. А двадцять другого квітня президент України Володимир Зеленський заявляв, що Україна готова до переговорів із Ерефією у будь-якому форматі, але тільки після припинення вогню. двадцять шостого ж квітня Пєсков казав, що російський диктатор Путін нібито готовий відновити переговори з Україною без попередніх умов. А крім того, раніше міністр закордонних справ Ерефії Сергій Лавров публічно оголошував про умови Росії на мирних переговорах щодо України, і вони суперечать плану адміністрації Сполучених Штатів Америки. Серед умов, зокрема, це був певний імператив про міжнародне визнання російськими Криму і ще чотирьох областей України. Також там були тези про демілітаризацію, денацифікацію України, її відмова від вступу до НАТО і нейтральний позаблоковий статус. Ми ж розуміємо, що напередодні агенція Reuters саме двадцять п'ятого квітня опублікувала два документи. Це пропозиції Сполучених Штатів Америки щодо завершення війни та інший варіант, який Київ розробив спільно з європейськими союзниками.